Ви мене звали?
Так!
Всім, всім, всім привіт! Я всіх вітаю! І я чув десь дуже далеко, що ви звали чарівника. Якщо ви звали чарівника, то значить, ви хочете побачити справжнє диво. Так?
Да.
А яке ж диво без магії? І я хочу сказати, якщо ви всі ходите до салону НУГА БЕСТ, ви також очікуєте диво в своєму житті. Яке ви диво очікуєте? На здоров'я. Так, це все вірно. Але що потрібно вдома мати, щоб бути справжнім здоровою людиною? Це ваші думки. Кровать. Раз. Ще що? Килимок. Два. Все вірно.
Тапаем, тапаем. Тапаем.
І масажер для ніг. Три. Ви всі круті. Насправді воно так і є. Щоб мати вдома три кити, можна бути повністю здоровим. І що ж, в кого зараз вдома немає голови кита, це як ліжка.
Трансляция Экспромтом.
В кого вдома нема? Піднімаємо руки. І ви знаєте, я хочу сказати, що із нічого, тут також нічого нема. Також нічого нема.
Всем привет.
Але хочу сказати, що із нічого може прийти дім.
Що це? Это презентация. Салон-магазин НУГА БЕСТ.
В ваше життя може прийти одного разу, як сьогодні, маленьке чудо.
Здесь мы принимаем бесплатные массажи. Вот здесь на кроватях.
І знаєте, давайте ми з вами на що три скажемо: "Диво, прийди".
Видите, кровати?
Давайте всі разом. Один. Разом. Що ж це я сам? Ніякого дива не буде! Не буде! Давайте разом.
Сейчас будут фокусы, смотрите внимательно.
За що три скажемо: "Диво, прийди". Давайте. Один, два, три.
Один,
Диво,
прийди!
І що? Дивіться, немає нічого, немає нічого, але ви тільки що попросили, щоб диво з'явилось і диво прийшло.
Смотрите внимательно.
Зараз будемо бачити. Дивіться.
Боже.
Нічого собі! Це справжнє диво.
Нічого.
Оплески. Так, поаплодували. І це дійсно перший такий, як голова кита.
Тапаем, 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 тапаем.
Що нам не вистачає до справжнього ще чуда? В кого нема килимка? В кого нема килимка?
Да, чем больше лайков, тем больше люди придут.
Це хребет. Це чудово.
Дай Бог, дай Бог.
Це реально дуже чудово, що у вас є вже хребет кита. От, але є люди, які ще його не мають. І знаєте, давайте ми за цих людей попросимо. Раз, два, три. Диво, прийди.
Прийди.
Давайте разом. Раз,
Раз, два, три. Диво, прийди.
Так, зараз відбудеться щось неймовірне.
Дима у нас фокусник.
Щось неймовірне. З'являється маленький червоний ремішок.
Молодець.
Піднімаємо догори і оба-на, диви!
Це справжнє диво.
А що ж там за коробка?
І коробка чарівна, в якій немає нічого. І що нам не вистачає? Нам не вистачає хвоста кита. Ху-ху-ху! І це в нас масажер для ніг. І давайте ми його дістанемо, да?
Приветствую всех на канале Димы.
А коробка ця називається «Мрія».
Мрія, коробка мрія.
Всех приветствую.
Так. Ми тянемо, тянемо, тянемо.
Присоединяйтесь ко мне.
І що ми бачимо? Нічого не бачимо! А чому? Бо ми не сказали «Диво, прийди». Так. І тому давайте всі разом. На що три. Раз, два,
Всем привет. Три. Диво, прийди!
Так.
Всех приветствую.
Невже там щось буде?
Трішки магії. І відбувається. Дивіться, ми бачимо ще один такий от
Смотрите, смотрите.
А що це за коробочка така? А ну давайте її сюди.
І ось вам три кити.
Ура! Молодец!
Дива дійсно збуваються. Мрія, вона може бути створена для вас.
Умница.
Ваша мрія може відбутися в будь-який час, в будь-який момент, але для цього потрібно дійсно вірити, надіятись і чекати.
Присоединяйтесь, присоединяйтесь, тапаем. Тапаем, тапаем, тапаем.
Знаєте, ніхто сьогодні не знав, що буде такий от, можна сказати, ви виходили з дому, був сьогодні день як день. Да? От, нічого незвичайного, але ви прийшли сьогодні сюди і щось побачили. Щось в вашому житті, на якійсь долі якогось моменту з'явилося справжнє диво. І хто знає, може якраз один чудовий такий от день, нібито нічого не предвіщало, ніякої біди, ви приходите і трапилось якесь
Молодец. Присоединяйтесь, присоединяйтесь, мы вас ждем.
Якесь, знаєте, от маленьке чудо. Хлоп, і може бути голова кита дома. Чим не диво? Диво. Може трапитись хлоп, кого немає ще хребта кита, як килимок. Хлоп, і може статися диво. І може в когось немає хвоста кита. <laughs> І також може трапитись диво. Тому, знаєте, дива дійсно збуваються, дива трапляються. І хочу кожному з вас сказати, що вірте, надійтесь і чекайте. І диво не за горами. Дуже дякую вам.
Тапаем, тапаем, тапаем. Тапаем.
Натхнення. Якщо є натхнення до того, щоб дійсно це відбулося, то це збудеться.
Дякую.
Дякую.
Дякую всім за увагу.
Ну, а ви бачите, що ті, хто ось
Спасибо большое, спасибо.
Дива збуваються, їм уже приїхали. Списочок продовжується на НМ85, тому не прогавте цей час, тому що найкращий вибір – це саме час першого обладнання в Україні, коли воно до 25-річчя компанії вперше до нас приїхало. 24 500. Тому найкраща ціна нижча, ніж на 50% і тимчасово. Не прогавте свій час, будь ласка, а ми будемо радіти разом з вами, бо спочатку бронюємо, потім віримо, а потім так стається.